З вами продовжуємо наші роздумування над темою духовності, що означає духовна людина, як можна побачити, що людина є духовна, чи завжди духовністю може бути те, що людина приходить до церкви, що людина молиться, що людина має віру. Чи це є розуміння того, що людина є духовна? Як Біблія дивиться на духовність людини? В основу нашої проповіді ми поклали слова, які записані перше послання до Коринтян, перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш. Духовна людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який міг би його навчати? А ми з вами маємо розум Ісуса Христа. Апостол Павло ставить перед нами запитання, хто пізнав розум Ісуса Христа? Якщо людина сьогодні приходить до церкви, якщо людина сьогодні стремиться до Царства Божого і хоче бути в ньому, така людина повинна мати розум Ісуса Христа. Минулого разу ми з вами казали, що потрібно для того, щоб мати розум Ісуса Христа, не просто світський розум. Людина світська сьогодні може мати надзвичайний розум. Ми можемо бути надзвичайно освіченими, ми можемо працювати над своєю освітою, ми можемо себе підтягувати в багатьох інтелектуальних областях нашого життя. Але це не буде духовний розум. І не має значення, як ми високо себе можемо інтелектуально поставити, все рівно це ніколи не зрівняється з розумом Божим. Бо фінально кожна людина хотіла би мати той розум, який має Ісус Христос, або той розум, який має Бог. Це більш зрозуміло. Звичайно, демонські сили на сьогоднішній день дають для людини різного роду дороги, як стати розумним. І ми хочемо бути розумними. І не раз ми робимо великі помилки, Коли, незважаючи на попередження Господні, використовуємо різні методи в житті, щоб стати розумними. І не раз ми можемо бачити, як цей розум фінально приводить до великого плачу, до великого роздору, а деколи навіть і до смертельної війни. Що таке розум Господній? Ми з вами зупинялися, перш за те, за все, що людина для того, щоб мати розум Ісуса Христа, вона мусить народитися згори. І це народження приходить від Слова і від Святого Духа. Наскільки ми сьогодні є посвячені для Слова, наскільки ми його вивчаємо, і наскільки ми на сьогоднішній день є відкриті для Святого Духа, який працює з людиною, яка покаялася, яка дала місце в своєму житті для того, щоб Дух Святий працював в ній. Друге, дуже важливе, що йде після народження згори, це є, як ми можемо наповнятися Святим Духом. Чи сьогодні ми дозволяємо Святому Духу працювати в нашому житті? А стоїть питання, як я можу дозволити Святому Духу працювати в своєму житті? Як я взагалі знаю, що Він є в моєму житті? Коли ми з вами вивчаємо плоди Святого Духа, ми якраз побачимо, що означає людина, яка є відкрита для Святого Духа. Ми з вами взяли легенький такий один із прикладів Святого Письма, коли апостол Павло каже, краще наповняйтеся Духом, ніж впивайтеся вином. І тут прийшла паралель, коли літерально видно людину, яка живе Святим Духом. Якщо ми літерально бачимо відразу людину, якщо ви сьогодні є тверезі і через якийсь час вас побачите п'яним, відразу ми зрозуміємо, всі побачать, що людина є нетвереза. Не потрібно ніякого пояснення, навіть дитина скаже, що ця людина є нетвереза. Так само є зі Святим Духом. Ми відразу побачимо, що людина є наповнена чи сповняється Святим Духом. По тих обставинах в житті, які в нас складаються, як ми вирішуємо свої питання. Як ми вирішуємо їх в сім'ї, як ми їх вирішуємо в церкві, як ми їх вирішуємо на роботі, як ми їх вирішуємо там, де ми з вами знаходимося. Людина, яка сповняється Святим Духом, її відразу буде видно. Слідуючи, ми з вами зупиняли думку, зупинили думку на тому, що для духовності також потрібний час. Не може бути так, що ви прийшли до церкви, прийняли святе водне хрещення і вже зразу після водного хрещення стали духовним. Деякі церкви вчать, що так може бути.
Що ви прийшли до церкви, прийняли водне хрещення, на вас зійшов Святий Дух, і ви вже стали духовними. Але наповнятися Святим Духом чи сходження Святого Духа, то ще є далеко стояти від того, що людина є духовна. Знову ж таки, ми з вами торкнулися декількох прикладів, чи як час впливає на духовність людини. Перш за все, коли людина не росте скоро в Господі, це є одним із чинників того, що в людини є проблема, вона не віддається повністю для Бога. Коринтянська церква, яка вже мала п'ять років, апостол Павло каже, я годував вас колись молоком, і вже ви дійшли до такого періоду, що я би мусив вас годувати твердою їжею. Але ви не можете ще вживати цієї їжі. Хоч же Коринтянська церква на цей, на цей час мала поверх п'ять років, тобто люди вже до церкви ходили п'ять років, але вони ще не могли їсти твердої їжі Слова Божого. Що означає їсти? Жити. Жити цим словом. І апостол Павло це бачив. Бачачи, як поводять себе християни Коринтянської церкви, які були надзвичайно одаровані духовно. Там були надзвичайні дари Святого Духа, про які на сьогоднішній день ми би тільки мріяли мати, а вони їх мали. Але не, Господь не дивиться на дари, Господь дивиться на наше життя. Для духовності потрібен прогрес, потрібен час. Ми бачимо, як вони тормознулися, маючи в житті все для того, щоб бути духовними, вони не стали духовними, тому що їхнє життя не відповідало стандарту слова. І апостол Павло навіть скаже до них, мені навіть про деякі речі, які робляться між вами, стидно навіть вам сказати. Мені стидно, щоб це з моїх уст вийшло, що я про таке знаю взагалі, що таке робиться. Каже, навіть в язичників такого не робиться, що робиться між вами в церкві, одарованій церкві. Як ми сьогодні подивимося на своє життя, що ми бачимо? Що робиться в наших домах? Що робиться в наших сім'ях? Що робиться там, де ми буваємо? Куди ми зачащаємо? Де є наше серце? Де є наші похоті, де є наше розуміння. Якщо ми є духовними, ми повинні прогресувати. Якщо ми сьогодні прийняли Ісуса Христа, і Господь сьогодні прийшов і прийняв нас такими, як ми є, ми були в своєму грісі, завтра ми такими не можемо вже бути. Повинен бути прогрес, повинен, повинен бути ріст. Ви не можете все життя ходити з соскою. Розумієте, про що я говорю? Ви не можете все життя бути дитиною, все життя ходити з дайпером. І хтось мусить за вами ходити і міняти вам дайпер.
Так виглядає духовна картина. Так виглядали, так виглядала Коринтянська церква. Були такі великі люди, які вже прожили в Господі поверх п'ять років. Але апостол Павло каже, іншими словами, він каже дуже конкретно, я вам ще мушу давати молоко. Що таке молоко? Соску. От собі уявляєте, що ми всі в церкві сидимо з сосками. Великі, здорові люди, ходимо до церкви, хто зна, коли вже прийняли водне хрещення, який наш повинен бути ріст. І тим більше апостол Павло каже, я вам не можу дати, ви мусите це мати ще. Ви мусите так виглядати, це не гарно, але я вам не можу дати сильної їжі, тому що я бачу ваше життя. З другої сторони, ми можемо дуже довго ходити до церкви. Не завжди прогрес чи не завжди духовність залежить від того, як довго ми є в церкві. Часом може бути так, часом може бути так, що ми пробули в церкві довший час, роками пробули в церкві, а наш духовний ріст абсолютно не пройшов. На якому духовному рівні ми були в церкві, коли покаялися, на такому духовному рівні ми і лишилися на сьогоднішній день. Ми можемо бачити певні картини в духовному житті, з Біблії використовувати, коли людина духовно не росла. Ананій Сапфіра, які прожили в першій апостольській церкві, і коли почалося, коли вони, власне, віддавали це майно, вже церкві було щонайменше десять років. Але ми бачимо, що вони так далі лишилися матеріалістами, вони не були духовними. Перш, на першому місці в них було майно, була людська слава, була, були людські почесті, щоб люди про них гарно думали, що думає про них Бог, вони не дбали. Хоч розуміли, що Бог бачить їхнє життя. Отже, для духовності потрібний час. А в цьому часі потрібен прогрес. Не приходьте до церкви тільки прийти, прогресуйте в своєму житті. Якщо ви слухали коротеньке слово брата Миколи, якраз він казав, перевіряйте віру свою. Перевіряємо, де ми сьогодні стоїмо перед Богом. Ми можемо бачити себе кожного дня, кожного часу, коли ми дивимося на Біблію, вивчаємо своє життя, ми повинні дивитися, як я стою перед Богом, чому я лишаюся дитиною, чому я не міг вирішити такого простого питання, коли я знаю навіть, як його треба вирішувати, чому я вирішив його по-своєму. Я хочу мати перемогу вже? Миттєво? Так не буває. Деколи до перемоги треба йти довго. Деколи для перемоги треба посвятити ціле своє життя, щоб фінально мати позитивний результат в своєму домі. Щоб ти пізніше побачив, можливо, навіть із вічності побачив, що твої діти є в церкві, що твої внуки є в церкві, що твої діти, твоє покоління стоїть на правильній дорозі життя. Посвята.
Миттєвої, миттєвої перемоги немає. Якщо миттєва перемога є, вона не має в собі ціни. На це потрібен час, на це потрібно терпіння. Ми бачимо, як ми ростемо в Бозі. Отже, ми бачимо, що ті три складові повинні бути для того, щоб людина народилась, що людина була духовною. Народження згори, наповнятися Святим Духом і постійний прогрес і час. Слідуючи, де ми бачимо духовність віруючого? Перш за все, духовність віруючого ми бачимо в нашому характері. Це є основа основ людини. Характер – відпечаток, відбиток. Від кого відбиток? Чи то генетичний відбиток, чи це соціальний відбиток, чи це духовний відбиток. Все залежить від того, на кого людина спирається. Звичайно, генетичного відбитку ви ніколи не заберете від себе. Генетичне дається для вас. Але соціальний і духовний відбиток, вони сприймаються людиною. Де є сьогоднішнє моє серце? На кого я дивлюся, з ким я живу? Якщо ми з вами вивчаємо Слово Боже, перш за все, духовну людину впізнають по її плодах. Якщо ми з вами відкриваємо Галатів п'ята голова, двадцять другий вірш, Галатів п'ята голова, Галатів п'ята голова, двадцять другий вірш і двадцять третій ми будемо читати. А плід духа – любов. Якщо ми вивчаємо з вами життя Ісуса Христа, вивчаємо життя апостолів, було би немислимо бачити їхнє служіння, якщо б в них не було любові. Бог є любов. І ми з вами вивчаємо, що таке є любов. Що любов довго терпить, любов не надимається, любов не гордить, любов не завидує, любов не ставить когось в неловке положення, любов всьому довіряє. Любов – це чинник. Любов має багато характеристик, вона не є односторонньою, але за всіх обставин життя любов показує, що ми любимо когось, не має значення, як люблять нас. Чи ми маємо на сьогоднішній день таку любов? Чи ми маємо в сьогоднішньому житті радість? Чому не раз ми приходимо до церкви, ми є такі сумні, поневолені, деколи то стосується і мене? Тому що я свій фокус переправив на щось інше. Не на Бога. А я дивлюся на щось інше, дивлюся на проблему, дивлюся на себе, бачу себе в цій проблемі, бачу інших в цій проблемі. І витиснув Христа з цієї проблеми, витиснув Бога з цієї проблеми. Я тільки один на один став з цією проблемою, і ця проблема поїдає мене. Ми зовсім не думаємо, якщо навіть може бути якась проблема, велика проблема в моєму житті, що за цим стоїть Бог, і Він хоче мене від чогось позбавити. Є щось таке в моєму житті, в моєму характері, що мішає мені спілкуватися з Богом. І Він як лікар мене зараз лікує, і я мушу пройти через це горнило, а я це сприймаю як удар і починаю роптати. Чому ми сьогодні не радіємо?
Чому сьогодні ми плачемо? Чому ми сьогодні замість радості ми є сумні? Тому що свій фокус ми перенесли на проблему. Якщо ми сьогодні свій фокус, якщо ми навіть маємо цю проблему, християнин не може бути байдужий. У нас є багато проблем, але якщо ми себе сфокусуємо на проблемі, ми самі себе з'їмо, перш за все. Такий дух сушить кості. Іншими словами, на сьогоднішній день словами медицини, такий дух вбиває людину, викликає проблеми, викликає нездоров'я в людини. Такий дух сушить кості. Чому ми сьогодні не радіємо? Чи є в нашому домі мир сьогодні? Чи є сьогодні в нашій церкві мир? Чи сьогодні є мир з тими, хто є біля нас? Як ми сьогодні можемо тримати цей мир в єдності духа? Чи ми сьогодні є тими людьми, хто читає Нагорну проповідь і розуміє, що та людина, яка сіє мир, то така людина буде Божою людиною. Така людина буде названа, названа Божою дитиною. Для того, щоб сіяти мир, потрібно прикладати надзвичайні зусилля. Набагато легше воювати. Набагато легше воювати. Набагато, ле... набагато тяжче берегти мир. Подивіться за своїм життям. Кожен крок свого життя. Що легше, накричати чи стерпіти? Як ви кричите? Правда? А як берегти мир? Правда, як, як ви кричите, всі чують. І сусіди, і діти, і вікна закриваються, і двері закриваються. Всі чують. Ми прикладаємо зусилля. А берегти мир? Чому ми не хочемо точно такі самі зусилля прикласти для того, щоб зберегти мир? І так легко піддаємося дияволу, щоб він орудував через нас і щоб зносив через нас все. Довготерпіння. Чи ми сьогодні довго терпимо? Чи можемо не просто терпіти? Довготерпіння означає той момент, поки не пройшла проблема. Тобто до кінця, можливо, до кінця нашого життя. Ми знаємо, що ми повинні молитися, ми знаємо, яка амбасада тої людини, яка представляє інтереси Царства Божого. Чому ми не терпимо? Чому ми хочемо, щоб вже сьогодні, зараз, любими методами було тільки так, як ми хочемо? Чому таке его є в нас? Чому такий егоцентризм? Чому ми так своє «я» ставимо вище в цього?
Довготерпіння дає можливість для Ісуса Христа розв'язати проблему. А наша діяльність ломає, ломає те, що є перед нами. Якщо ми даємо місце для Ісуса Христа в своєму довготерпінні, можливо, це буде один день, можливо, буде одна година, а можливо, деколи і ціле життя. Але Христос розв'яже цю проблему. Христос зробить так, як є найкраще в нашому житті. А для цього потрібно, щоб було довготерпіння. Чи ми маємо сьогодні доброту в всіх ситуаціях життя? В чому проявляється наша доброта? Коли ми благословляємо навіть свого ворога, ми свідкуємо, що ми на правильній дорозі життя. Я вже не кажу тих, хто є біля нас. Тут глибока, глибокий зміст закрите, закритий в тому, що навіть благословляємо свого ворога, збираючи жар на його голову і показуючи для нього, що Бог є живий, і ми служимо для нього. Чи сьогодні в нашому житті видно цю доброту? Вона повинна проявлятися в нашому характері, милосердя. Чи ми маємо милосердя до тих, хто є біля нас, чи ми тільки стоїмо на своєму. Но покарання так мусить, як ми хочемо, наша амбіція, віра. Чи ми завжди віримо? Правда, не завжди. Вірш двадцять третій. Лагідність. Наскільки ми є лагідними людьми? Що таке є лагідність? Що за всіх, уявляєте собі Христос, який прийшов з неба, якому належать небеса, який має надзвичайну силу, коли учні до нього кажуть, поклич вогонь з неба, і ми зараз знесемо всіх ворогів наших. Я не прийшов принести меч. Я приніс спасіння. І що саме цікаве, за це спасіння я віддам своє життя на хрест Голгофи. Хоча я можу покликати вогонь з неба, я можу спалити всю землю, я можу зробити все, що може зробити Бог, бо я є Бог. А тепер собі на хвилинку уявіть, що Бог дає для нас таку силу, і з другої сторони Він показує, що ми повинні бути лагідними. Як би ми поступили в такій ситуації? Стриманість, самоконтроль. Краще розуміння слова було би самоконтроль. Чи ми сьогодні контролюємо свої поступки? Чи ми сьогодні контролюємо свого язика? Закону немає на таких. Ми бачимо, що означає християнський характер. Якщо ми себе рахуємо духовними людьми, наш християнський характер повинен тотально, повністю, один в один відображати Ісуса Христа. Ви уявляєте, що таке відображати Ісуса Христа? Ми, коли виховуємо своїх дітей, ми в більшості своїй хочемо, щоб вони були подібні на нас. І в більшості своїй в тих сферах, де ми маємо успіх. Чи хотіли би мати успіх?
Правда, ми би не завжди хотіли, щоб наші діти були подібні на нас в тих сферах життя, які є таємними, про які знаємо ми тільки, гріховні сфери життя. Ми би не хотіли, щоб наші діти були би екзекли чи точно подібні на ті сфери, які ми ховаємо від когось. Коли ми беремо Ісуса Христа, ми є подібні в всіх сферах життя, Він нічого не ховає. Абсолютно нічого не ховає. І тепер собі уявіть, що ми відображаємо повністю характер Ісуса Христа. І з другої сторони тепер подивіться, наскільки поміняється ваше життя, поміняються відносини сімейні, поміняються відносини чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, дітей до батьків, невістки до е, мами, свекрухи до мами. Поміняються відносини. Чому? Тому що наш характер буде показувати плоди Святого Духа, коли ми навчимося відображати повністю Ісуса Христа в своєму житті. Хай Господь нас благословить. На слідуючий раз ми продовжимо нашу тему. Де видно характер Ісуса Христа? Де видно, що ми є духовні люди? Не тільки в нашому характері, ми ще з вами розглянемо інші сторони життя, де ми самі для себе відкриємо щось нове, де ми бачимо, що ми є духовними, де ми бачимо, що ми дійсно маємо Христа в своєму житті. Хай Господь всіх нас благословить, а зараз станемо і будемо молитися.